Всім бажаємо гарного, тихого дня. Сьогодні в нас продовжуємо, знов заготовки продовжуються. Будемо сьогодні маринувати кабачки. І кабачки будемо маринувати теж таким лінивим рецептом, як я вам показувала, то огірки робила. Огірки ти мені там написали в коментарях, називаються огірки по-фінськи. Я не знала, а там мені написали, що це огірки ці називаються по-фінськи. А сьогодні будемо робити так кабачки. Це мені, я була на базарі, і жінка там купляла кабачки і розказала такий рецепт. Теж такий лінивий рецепт. І ви знаєте, я так обрадувалася. Хочу так зробити. Це я буду перший раз робити. Я так ще ніколи не робила. Ну, вона казала, що виходять дуже смачні. Рецепт у мене на 3 кілограми, ну я зроблю на 1,5, бо я думаю, що в каструлю боюсь, що сюди в мене не вийде стільки. Це у мене ось кабачки треба для цього, кабачки, тоді уксус, сахар, сіль, ну і спеції. Тут гірчиця, зерна гірчиці, перець душистий, перець горошок і лавровий листик. Кабачки треба порізати на такими кружечками. Ось так. Вона казала, такими невеликими кружечками. Вона такі десь. Отак. Ну, кабачки треба брати молоденькі. У мене, бачите, ось такі молоденькі кабачки. Ось порізала я кабачки такими кружальцями. А це от такі, де більші кабачки, такі більші кружальця, то я їх, мабуть, поперерізаю, бо вони, ну, їх то можна запихнути у банк, але дуже важко. Так, щоб менше було проблем, то я їх ось так поперерізаю. Будуть такі. Щоб ці ось так поріжу. Ну, кабачки перерізали. Тепер я сюди в каструлю налила літру води. І зараз почекаємо, хай вода закипить. І так, да, можна і зразу кидати. Хай вместе з цим буду зразу. Ось тут, дивіться, для цього беремо. У мене тут, треба, сказали, пів стакана сахару. Ну, це стакан такий у мене 250 грамовий. Ну, це десь 100, ну, 200 грам сахару. 200 грам сахару. Ну, вона казала, що вона бере, це ж на 3 кілограми, а я роблю на половину. Я беру на півтора. Так це, мабуть, 100 грам ось тут сахару. Я півстакана беру сахару. Засипаю сюди 100 грам сахару і солі. Треба солі, десь у мене ложка, В общем, 1,5 ложки солі. Ну, сказали так, не з дуже великою гіркою, так десь. Ложечка і ще пів ложечки солі. 1,5 ложки солі. Спеції. Спеції тут уже я вам казала, у мене ось листик лавровий, ну, десь 3 штучки. Потім зерна гірчиці, душистий перчик, я тут 5 штучок кинула. Ну і такий перчик чорний. Ось так. Закидаю і почекаємо, поки закипить. Розмішала. Накрию кришечкою і хай закипає. Ось вода вже у нас закипіла. Із спеціями кипить. Тепер додамо сюди уксусу. Уксусу сюди треба додати 125 мг уксусу. Ну, я буду міряти, у мене ось така чарочка 100 грамова. Ось буду наливати повну чарочку. Ось так, повна чарочка. Хоч би не перелить. О, чарочка. І зараз ще добавлю. Ну, ось так десь. Ще добавила. Тут десь буде. Так, уксус улили. Тепер будемо сюди закидати кабачки. Хай щоб воно закипіло з уксусом. Кипить. І будемо сюди залажувати кабачки. Ось так. Ось заложила кабачки я сюди. І їх треба так періодично помішувати, щоб вони усі так були у розсолі. І будемо ждати, поки закипить. І як закипить, з моменту закипання, треба, щоб прокипіло десь 5-7 хвилин, ну не більше. Щоб вони ж не м'які були.
Ось уже закипіло. Закипіло, і будемо ждати 5 хвилин. Хай прокипить. І тоді буду розлажувати у баночки. Ну, буду все одно помішувати я їх, щоб вони тут усі ж пропарились. Ось я вже приготувала баночки. У мене літрові баночки. На дно кожної баночки я положила по дві часничинки. Два зубчика чесноку. Я їх поперерізала, на кусочки порізала і положила. Ну, перед тим, як їх залажувати у баночки, я їх ошпарила кипяточком. Зубочки ці. І порізала. Ну так, будемо ждати 5 хвилин. І помішувати треба періодично так. Щоб воно вже видно, ось ті, що на дні були, так трошки вже ошпарені такі. Помішувати і кришечкою накривати, хай киплять. Ось уже пройшло 5 хвилин. І я їх буду залажувати у баночки. Ну, баночки я вам не сказала, я їх простерилізувала над паром. Ну, я думаю, це всі знають, що баночки треба стерилізувати. Баночки простерилізовані. Ну, а тепер я буду брати і ось так їх сюди налажувати у баночки. Ось так порозкидала я у баночки кабачки. А тепер цей розсіл знов закипятила і буду цим кипящим розсолом заливати у ці баночки. Ось так. Під самий верх. А тут я, наверное, баночки закатали. У нас вийшло 2 літрові баночки і одна півлітрова. Я приготувала 3 баночки, ну, 3 не вийшло, вийшло 2 повнолітрові і одна півлітрова баночка. Тут було 1,5 кілограма кабачків. Ось такий рецепт. 1,5 кілограма кабачків, літра води, 1,5 ложки столової солі, 100 грам сахару і 125 грам уксусу 9%. Ну і спеції. Я ложила гірчицю в зернах, Перчик душистий і такий перчик. І лавровий лист. Ну, може, у кого є укроп, можна укропчик положити. Ну, у нас вже укропу немає, він вже посох. Сухий я не хотіла ложити, так що ми без укропчику. І часничок положила в кожну баночку по два зубочки. Ну, перед тим, як ложити, чесночок треба ошпарити кипяточком. Ну, як кому буде цікаво, ми рецепт напишемо під відео. Ну, це я такі ще кабачки не пробувала, зробила їх перший раз на пробу. Якщо мені сподобається, то буду завжди так робити. Рецепт дуже легкий, легкий, простий. Так що можна робити. Ну, кому сподобався, теж зробіть. Тут багато кабачків треба. Хто подивиться наше відео, велике вам спасибі. Пишіть нам коментарі, ставте лайки. А ми вам бажаємо всього найкращого, здоров'я, миру і добра. І до побачення.